А отже, щодо Лиману, так дуже багато уваги туди прикуто вже понад добу. Чому дуже важливо зараз для нас звільнити це місто, яке це для нас відкриває перспективи подальші?
Ну, для нас важливо звільняти будь-яке місто. Це відповідь, мені здається, очевидна. І немає, скажімо, якоїсь пріоритизації. Справа в тому, що ми бачимо, що так склалися обставини, що після вдалого ефективного контрнаступу на Харківському напрямку, на Харківщині, було звільнено і деокупована велика частина нашої території. Вдалося форсувати річку Оскол українським військам, перейти на її лівий берег і далі розвивати свій успіх, тобто відтісняти противника. Далі вдалося так само рухатися від Святогірська на північ і на схід, і на північний схід. І так само вдалося від Білогорівки з того напрямку розвивати також певним чином успіх і проводити контрнаступальні дії. Все це в комплексі привело до того, що залишки 20-ї армії Західного військового округу Росії опинилися фактично там в такому оточенні. І фактично ця 20-та армія може припинити остаточно існувати зараз в Україні, принаймні її боєздатне бойове крило цієї армії. Ну і для цього важливо, взагалі Лиман називають північними, на Донбасі називають воротами Донбасу, ті, хто там проживає, мешканці в основному з півночі Донеччини. І дійсно, з півночі Донеччини це такий вхід подальшому на Донецький напрямок, на Донецьку область. Відповідно, звільнення Лиману як укріп району, фактично, важливого російських військ, який був на цьому напрямку, бо вони там дійсно сформували укріп район. У них там досить потужні були позиції захисні, вони там спорудилися, вони там обладнали інженерні споруди, відповідно захищалися. Але враховуючи натиск українських військ і враховуючи те, що вдалося фактично перерізати шляхи логістичного забезпечення по єдиній дорозі, яка йшла до Лимана, ситуація ось склалася таким чином успішно для наших військ, що досить важливо. І можемо констатувати, що далі після Лиману є, в принципі, можливості і потенціал розвивати такий успіх далі. Далі східніше, далі мається на увазі до адміністративних кордонів Луганської області.
А чи це може стати передумовою для звільнення Луганська і деокупації?
Ну, зараз ми бачимо, що, скоріш за все, там лінія буде проходити фронту по Сіверському Дінцю. Там зараз обладнають свої позиції, вже обладнують в Сватовому досить активно. Там російські війська, вони дещо спантеличені, у них паніка, тому що вони бачать, як наступають українські сили на Лиман, і перед до цього був Харківський напрямок, і, в принципі, успіх дається розвивати. Там ми бачимо, що Зі сторони Білогорівки зараз фактично фронт рухається в бік Кремінної, тобто північніше все ж таки, для того, щоб допомагати нашим підрозділам, які рухаються там, бойовим групам. Відповідно, я думаю, що до Луганська ще справа безпосередньо, як до обласного центру дійде, це все ще попереду. Зараз ми бачимо, що все ж таки напрямок бойових дій і ділянки основні – це якраз там. З одного боку Лиман, звідки можна північніше просуватися в райони Сватово, це Білогорівка, Кремінна, ну там, де зараз тривають бої.
Ну, а загалом дуже багато зараз так обговорюються події навколо Лиману, які відбуваються вже всередині міста. І при цьому дуже багато в українських соцмережах згадують про Іловайськ. Чому в цьому контексті Іловайськ вспливає?
Ну, тому що ми добре пригадуємо, наскільки трагічно це було, коли існувала начебто домовленість якраз з російськими військовими про те, що наші війська зможуть вийти з Іловайська, але вони фактично були просто розстріляні ворогом підступно і цинічно, і фактично, ну, скажімо так, в той момент, коли вони не становили великої загрози ворогу, ворог просто з дистанції, з відстані розстрілював важким озброєнням і артилерією, що призвело, на жаль, до трагічної загибелі багатьох наших українських героїв. Тоді і ця, я думаю, пам'ять про Іловайськ, вона назавжди ввійшла в нашу історію. Так, як і ми це пам'ятаємо, і це болить. Відповідно, зараз ті умови, в яких потрапило російське угруповання військ в Лимані, і те, що кажуть, що вони начебто збираються, планують виходити звідти з оточення, вийти з боєм там і так далі, ну, воно досить проводить аналогії, тому що зараз в українських сил з'являється можливість фактично завдати їм там нищівної поразки, і також в критичний момент, коли росіяни перебувають в оточенні. Я вам хочу сказати, що на сьогоднішній день ми можемо констатувати, що з дати 24 лютого повномасштабного вторгнення російських військ вони постійно нас лякали котлами, оточеннями і так далі. Але за виключенням ситуації в Маріуполі, яка склалася, і де і то героїчно наші захисники до останнього фактично, скільки можна було, утримували рубежі, жодних котлів і жодних оперативних оточень української армії не було, незважаючи на те, що російська пропаганда погрожувала, що це може бути. Навіть в боях найважчих, в районі Гірського, в районі Золотого, де були ризики оточення, і потім таки зайшли російські війська, чи в районі Сєвєродонецька, чи Лисичанська, всюди наші війська змогли уникнути оточення і відійти, грамотно відійти з боєм і нанести ворогові серйозні втрати. Зараз ми бачимо, що якраз ситуація то протилежна. Тепер нехай російські пропагандисти розповідають, чому ж так їхня доблісна в лапках армія потрапляє в оточення. А українські сили вдало і ефективно, і потужно ведуть наступальні дії.
Угу. А загалом, яка там зараз, яке угрупування, яке там перебуває, що там за склад? Там є військові, чи там, можливо, і правоохоронці, бо ми бачили, коли відбувався цей контрнаступ такий активний на Харківщині, то там кинули фактично спецпризначенців просто, а війська відійшли. І от яка доля може чекати це угрупування рашистських військ?
Туди теж кинули, там є 20-та армія, залишки її, як я вже говорив, 58-ма, яка фактично, вочевидь, знята з південного напрямку Запорізького, де вона перебувала. І там є спецпідрозділи Російської гвардії «Барс». От вони можуть бути. Частково можуть бути представники формувань невизнаної республіки, так званої ДНР, але вони там в меншій кількості. Решта – це 20-та, 58-ма і угруповання «Барсу». Була інформація про те, що намагалися підсилити росіяни свої позиції ось цими новоспеченими мобілізованими, але їх ефективність і їх підсилення нічого не змінило фактично для тих російських військ, які знаходяться безпосередньо в Лимані чи його околиці.
Угу. Так, і при цьому вже з'явилася інформація, що після того, як Збройні сили України прикрили цим росіянам майже всі шляхи відходу, а також підвозу боєприпасів, у цьому так званому Лиманському котлі опинилося понад 5 тисяч російських військових. Пише про це у телеграмі голова Луганської ОВА Сергій Гайдай. Отже, за його словами, військові РФ, які базуються в Лимані, звернулися до свого керівництва з проханням вийти, але отримали відмову. Гайдай також зазначив, що в них немає можливості відійти або отримати боєприпаси. Далі цитую, вони намагатимуться прорватися або здадуться у полон, припускає голова ОВА. Отже, фактично, чи можна говорити про те, що ці 5 тисяч, ну вони всі можуть здатися у полон і взагалі щодо обмінного фонду, яка у нас зараз ситуація, чи от нам потрібно зараз поповнювати його?
Ну, щодо кількості, я точно не знаю, скільки може їх перебувати, можливо, 5 тисяч, можливо, більше, можливо, дещо менше. Але ясна річ, що певна кількість російських військ там в Лимані перебуває. Скільки, можна буде сказати пізніше, коли безпосередньо там на місці можна буде зорієнтуватися і наш Генштаб дасть офіційну інформацію. Що стосується алгоритму здачі в полон, то безумовно хоч 5, хоч 10 тисяч – це взагалі не проблема. У нас в Україні є спеціальні табори для військовополонених, які створені у відповідності до Женевських конвенцій і конвенції, яка передбачає поводження з військовополоненими. Відповідно, туди мають доступ міжнародні організації. Ми, на відміну від нашого ворога, який поводить себе варварськи і жорстоко з військовополоненими, все ж таки дотримуємося Женевських конвенцій. Це треба розуміти. Відповідно, береться конвой, береться під охорону ця група військ, вони складають зброю, їх роззброюють, все. І, відповідно, після цього вони відбувають ті місця, де можна їх утримувати в Україні в відповідних таборах, які були створені. А далі, що стосується обмінного фонду і обміну, я думаю, що це було б дуже добре для нас і давало б нам можливість в подальшому витягнути досить багатьох наших українських героїв, і як військових, так і цивільних громадян, які на окупованих територіях допомагали військовим, надаючи позиції ворога чи в інший спосіб, і витягнути їх якомога швидше за тих, скажімо, жахливих умов, яких їх утримують в російському полоні. Тобто, я думаю, що це досить серйозно і потужно поповнило б наш обмінний фонд, безперечно.
Угу. Так, ну.